У нас вирушає, по суті, два підрозділи. Це зведений загін на чолі з начальником штабу Корольовим Олександром Васильовичем і спеціальний батальйон «Вінниця» на чолі з командиром Морозом Русланом Олександровичем. Значить, на сьогоднішній день виконують обов'язки в цій зоні також зведений загін і працівники спеціального підрозділу «Вінниця». На них, на їхню службу нарікань не надходить, навпаки, спілкуючись з міською радою міста Попасне та Краматорська, всі з великою повагою і вдячністю, слова вдячності висловлюють нашим працівникам за те, що вони несуть службу, за те, що повертають довіру людям до спокійного життя, тому що, ви знаєте, якщо міліція на вулицях є, вона, як то кажуть, вселяє впевненість, і люди переходять на мирний шлях. Хоча там йдуть бойові дії, і тому ті завдання, які вони поставлені, вони дійсно являються бойовими. Я хочу подякувати вас, всі ви добровільно прийняли це рішення вирушити на схід. Я хочу подякувати вашим близьким і рідним, які вас в цьому підтримали, які будуть очікувати на ваше повернення живими і здоровими. І їхня підтримка буде дуже вам допомагати в несенні служби. Ну, що хочу побажати ще вам, це в першу чергу дотримати стану дисципліни законності, оскільки ви там будете взірцем, виконувати всі ті накази, які будуть надаватись керівництвом. Ну і в цілому ми очікуємо повернення, матеріально-технічне забезпечення практично виконано в повному обсязі. Ті питання, які будуть виникати в процесі служби, будемо їх вирішувати на підставі ваших звернень. Ну, хочу побажати вам всього найкращого, успіхів, ну і повернутися живими, здоровими, ми вас будемо тут чекати.